Хаски – пухнастий песик, який своїм виглядом нагадує вовка. Відмінною рисою цієї тваринки є блакитні очі. А ще зовнішність хаски дуже схожа з аляскинським маламутом. За своїм характером цей песик абсолютно дружелюбний як із членами сім'ї, так і з домашніми тваринами. Але якщо в будинку є хом'яки, щури або інші домашні гризуни, то у хаски раптово може прокинутися інстинкт мисливця, тоді дрібним тваринкам може загрожувати небезпека. Песики цієї породи дуже рухливі та енергійні. Існує думка, що поведінка хаски чимось нагадує котика. Наприклад, їх прагнення утримувати в чистоті власну шерсть. Та й собачий гавкіт зовсім не характерно для хаски. Швидше він буде видавати м'яке муркотіння, особливо коли намагається висловити подяку господареві.